Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про неймовірне укріплення гривні. За останні півроку вона укріпилася на 10% відносно долару. Але на фоні того індекс долару, звісно, ослаб на 9%. Але він рахується проти японської єни, євро та інших міжнародних валют. Виходить, що економіка України сильніша, хоча має суттєво більші складнощі, ніж економіки тих країн. При тому, що ж курс між готівковим доларом та офіційним майже зникає. Тобто він зменшується і складає вже менше однієї гривні. І все це відбувається на фоні збільшення привабливості українських активів. Ставки за гривневими активами зростають, а інфляція спадає. Ось розглянемо приклад. Якщо взяти січневий прогноз НБУ щодо інфляції, скоригувати його на вже фактичні дані за перший квартал, ми отримаємо, що на наступні 12 місяців, починаючи від сьогодні, НБУ очікує інфляцію в 16%. При цьому індекс депозитних ставок найбільших українських банків на 12 місяців складає 14%. Трошки менше, але вже суттєво ближче. Але деякі банки дають по 12-місячним депозитам уже 18%. Вже вища інфляція. Ну, при поточних умовах, якщо врахувати, що в нас було півроку тому, це суттєве досягнення НБУ. Одночасно з цим НБУ все менше і менше продає золотовалютних резервів. Тобто він все менше витрачає свої резерви для того, щоб підтримувати такий курс гривні. Так, виходить, нам тепер очікувати наступного рубіжу в 30 гривень за долар? Не зовсім так. І сьогодні ми поглянемо чому. Але для того, щоб зрозуміти, чому гривня так різко укріпилася за останні 6 місяців, для початку поглянемо, чому вона взагалі пішла в таке піке. Тут зрозуміло, що почалася війна, у нас зупинився експорт по деяким категоріям зовсім. Потреби в імпорті суттєво зросли, плюс біженці витрачають по 2 мільярди доларів на місяць за кордоном. Все це тисне на курс гривні, і вона знецінилася. Але ось такий відрив від офіційного курсу, що в нас було у травні, в червні минулого року, і похід до 42, він не зовсім з цим пов'язаний. І поглянемо, з чим саме. От в середині року у нас ринок готівкового долару, він майже зупинився. Тобто банки вийшли з нього. Вони до початку квітня взагалі не могли продавати готівковий долар населенню. А потім із початку квітня до 27 липня там могли продавати лише готівку, яку до цього купили населення. Ну, а зрозуміло, що населення не сильно хотіло здавати готівку банкам по заниженому курсу. І ось фактично банки вийшли з цього ринку. Те, що ми бачимо на зображенні оранжевими стовпчиками.
Ну, але ж помітно, що обмінники залишилися на цьому ринку і почали стало відновлювати обсяг продажів. Чому вони не допомогли утримати курс гривні? Тут все дуже просто. Досить лише подивитися на спред між обсягом, скільки купили та скільки продали у населення готівкового долару для банків та для обмінників. От банки тут сині стовпчики. Видно, що вони можуть як менше купити, так і більше купити. А оранжеві стовпчики обмінників, ну, ми їх просто не бачимо. Обмінники, вони обмінюють, вони торгують майже в нуль. Плюс-мінус 2-3 мільйони або і фактично нуль. А ось коли в населення є надлишковий долар, який вони хочуть здати, або у нього є надлишковий попит на долари, яких ще немає так в обігу, то саме банки забезпечують врівноваження цього ринку. А вони з ринку, як ми знаємо, пішли. Але чому вони пішли з ринку? В НБУ витрачав резерви. Ніби все було добре, офіційний курс якось вдавалося утримувати. Тут все дуже просто. Зупинився імпорт готівкового долару. До початку війни імпорт базувався на авіасполученні, тобто долар перевозили літаками. Ну, з початком війни це все просто зупинилося. І перебудувати всі ці ланцюги, що пов'язані із простою логістикою, із страхуванням всім цим, із абсолютно невідомою для тебе справою доволі складно. Зрозуміло, що це не просто покласти долари в мішок, покласти в авто і перевезти через кордон. І ось це в нас створило голод готівкового долару. Банки перестали завозити готівковий долар, в той час як попит на нього зріс, його просто нікуди було взяти. І ініціатива формування курсу перейшла до обмінників. Вони водили по колу готівковий долар, що приносило і купувало населення, але враховуючи, що населення хотіло купити більше і більше, а обмінники просто не мають цього долару, курс стрімко зростав. Добре, але чому тоді гривня так різко укріпилася, особливо в цьому році? Переходимо до цієї теми. Чому укріпилася гривня? Першочергово, що банки почали знову завозити долари. З липня вони набирають темпи і з кожним місяцем фактично завозять все більше і все більше доларів в Україну. Почавши завозити, банки почали і продавати долари. Вони наразі вийшли на рівні, які були, ну, умовно, до війни. Але важливо пам'ятати, якщо обмінники майже відновили обсяг продажу, банки також відновили. Але відновлення продажу готівкового долару банками має більше значення, оскільки саме вони забезпечують цю різницю. Населення останні 6 місяців купує десь щомісячно на 200 мільйонів доларів більше готівкового долару, ніж продає. І ось саме банки наразі забезпечують цю різницю. Тобто дають додатковий долар в систему.
І починають заспокоювати ринок. Більше того, от якщо подивитися на прикладі Приватбанку, то вони не просто продають долар, вони ще продають долар дешевше, ніж це роблять на готівковому ринку. Ось вересень ми взагалі не беремо, там у нас особливий місяць був. А ось за останні півроку Приват стабільно тримає курс продажу готівки в своїй касі на 20 копійок дешевше, ніж у нас зараз поточний курс в обмінниках. І це суттєва різниця. Спред, от на чому заробляють обмінники, різниця між курсом покупки і курсом продажу населення складає 25 копійок. А Приват продає дешевше на 20 копійок. Тобто виникає фактично ситуація, що можна піти, купити в Привату долари, якщо вони є в касі, і здати в обмінники майже по тому самому курсу, не втративши на куплі-продажі. І ініціатива знову переходить до банків. Вони починають формувати курс на ринку. А тепер згадаємо все комплексно, як все це відбувалося. Ось ми розуміємо, що там до квітня банки взагалі не беруть участь в цьому ринку. Потім НБУ їм дозволяє прийняти участь, потім в травні НБУ умовно так відпускає картковий курс долара, і це за день підвищує курс, за який банки знімають гривню по картковим операціям. І це так, коли ще був зв'язок в середині минулого року між картковим курсом та обмінниками, на основі того, що можна було зняти за кордоном готівковий долар і перевести його в обмінники, це автоматично підвищує собівартість для обмінників. І спред між готівковим курсом та офіційним різко зростає на фоні цього. Це створює додатковий тиск на НБУ. Він спалює все більше і все більше резервів для того, щоб підтримувати офіційний курс. І на фоні того, що допомога із Заходу була ще не ритмічною і не задовольняла такий попит на долар, НБУ був змушений відпустити курс і підняти його на 36,6, який він наразі, офіційний рівень. Це різко і зменшує різницю між готівковим курсом та офіційним курсом. Також він додатково впроваджує такий інструмент, як тримісячні депозити. Він дозволяє банкам продавати вже 50% від безготівкової валюти, яка була куплена у населення. Але не вдається побороти. Спред починає зростати. Тут Національний банк починає звинувачувати в цьому обмінники. А ми пам'ятаємо, що в липні банки ще і близько не відновили обсяг імпорту готівки. Тобто готівка все рівно була в дефіциті. І зрозуміло, що обмінники хочуть не хочуть, але попит на валюту у них перевищував пропозицію. І курс продовжує зростати. На фоні цього банк забороняє обмінникам мати табло. Він створює більш жорсткі умови з наглядом щодо їх діяльності. І починає впроваджувати різноманітні обмеження. Потім НБУ починає здійснювати обмін готівкового долару на безготівковий для найбільших банків, щоб наситити економіку оцим готівковим доларом. І, як ми бачимо, у вересні у нас відбувається пік різниці між Готівковим курсом та офіційним курсом. Ось тут у нас відбувалося і обмін готівкового долара НБУ на безготівковий долар банків. Він вливав кошти. У вересні у нас різко стрибнув обсяг імпорту готівкової валюти банками. І тут відбулося таке першочергове насичення цього ринку. А потім іще у жовтні в нас НБУ забороняє перекази із гривневої картки на доларові картки. Тобто ще зменшується тиск на долар в Україні. І це потроху починає тиснути на курс гривні. У банків з кожним місяцем все більше і все більше готівкової валюти, вони налагоджують процес її імпорту, вони виходять з цією валютою на продаж, продають населенню, задовольняють надлишковий попит і поступово-поступово зменшують різницю між готівковим курсом та офіційним курсом. Ось і не в останню чергу шляхом тим, що банки продавали просто дешевше, ніж готівковий сегмент. Зрозуміло, але чому ось укріплення ми бачимо саме в цьому році, от таке різке укріплення. До цього все було більш-менш стабільно. Тут в першу чергу пояснюється тим, що ринок ще не встиг насититися. Ну і ми пам'ятаємо, що в жовтні у нас почалися обстріли, вимкнення електроенергії – це додаткова така паніка і підігрів попиту на долар. От саме останні 3 місяці минулого року це був пік обсягу купівлі готівкового долару населенням. Це в середньому в місяць було 230 мільйонів доларів. Ось зараз ми спустилися трошки нижче, 210-200 мільйонів доларів на місяць. І все це ми добре можемо побачити в різниці між обсягом готівки, яка надходить в каси банків, і обсягом готівки, яка виходить із касів банків. І ми видно, що за минулий рік у нас банки все рівно, незважаючи на те, що вони почали різко збільшувати ввезення готівкової валюти, відчували дефіцит цієї валюти в касах. Вони ж не тільки продавали долар, вони ще мусили його видавати, коли населення просто хотіло зняти свій долар із своїх рахунків та карток. І знову ми бачимо, що в вересні відбувається різкий оцей стрибок обсягу готівки, яка надходить порівняно з тим, яка виходить з касів банку, але це все просто прикриває дефіцит, який виникав до цього. І наступні 3 місяці у нас так до кінця року, наступні 4 місяці, у нас банки певним чином таким врівноважують. Вони і отримують більше валюти, але вони і видають із кас більше валюти. Тут ще згадаємо, що у вересні десь отак почалися трьохмісячні депозити, коли ти можеш купити за гривню долар і покласти її на 3 місяці на депозит. І виходить, що під кінець року люди вже почали їх знімати. Тобто додатковий тиск, коли люди приходять і просто знімають долар, який вже в них є, і банк мусить видати цей долар з каси.
А ось в цьому році банки вже почали стало перевищувати. Вони задовольнили весь цей попит, вони налагодили імпорт готівки, вони зменшили курс. Ще й до цього, що зменшився ажіотаж, у нас перестало вимикатися світло, і більше такий спокій і впевненість виник у населення. І 2 місяці, це дані, що в нас є, і можна очікувати, що в березні ситуація не змінилася. Банки приносять готівки в касу більше, ніж вони її видають. І враховуючи те, що банки продають готівку дешевше обмінників, вони і тиснуть на курс гривні. І от активно вони можуть тиснути саме в цьому році. Адже саме починаючи із січня у нас, можна так, ринок трошки перевернувся, і тепер можна реально прийти і купити готівку в касах банків. Це стало суттєво простіше. І плюс до цього додаються інші чинники. У нас почався сезон посівної, аграрії продають валюту. У нас в березні банк трошечки заборонив перекази з карткок до грального бізнесу та до крипторинків. Це також ще додатково знизило попит. Ми пам'ятаємо, що в жовтні у нас була заборона на P2P перекази із гривневих карток на доларові картки. І плюс додатково у нас виникли надії щодо контрнаступу, щодо заспокоєння військової ситуації. Це також збило спекулятивний попит населення на валюту. І ось у нас виходить укріплення гривні за останні півроку. Але це, можна сказати, не укріплення на основі фундаментальних змін в економіці. Це, перш за все, як ми розглянули, підвищення імпорту самої готівкової валюти і забезпечення цього нівелювання, можна сказати, голоду готівкового долару. Банки навчилися завозити, вони задовільнили накопичений попит, який був до цього, вони почали збільшувати обсяг валюти в їхніх касах і, маючи можливість купувати валюту дешевше, вони продають її дешевше, ніж обмінники, і тягнуть курс донизу. Але що нам очікувати на майбутнє? Тут, перш за все, необхідно зрозуміти, що наразі все в руках НБУ. Він управляє курсом на міжбанку. Він створив умови, коли банки можуть викуповувати валюту відносно так неринковим способом у населення, це там стосується ФОПів. Він отримує підтримку із Заходу і має вдосталь міжнародних резервів, щоб підтримувати курс і, знову ж таки, про підтримку Заходу. Резерви у нас стабільні або навіть там прогнозується зростання у 2024 році. І в новому меморандумі з МВФ прямо таки погоджено, що протягом першого етапу, це 12-18 місяців, МВФ погоджується, що НБУ може тримати фіксований курс гривні. А це до квітня-жовтня 2024 року. Тобто і кошти, які НБУ отримує як міжнародну допомогу, вже наперед погоджено, що НБУ може їх витрачати на те, щоб утримувати фіксований курс.
Але знову таки питання, чи буде він це робити? І ось тут ми переходимо до економічно виправданого курсу. Це курс, який розраховує HUGS самостійно. От економічно виправданий, він виходить із макроекономічного становища в Україні та за кордоном. Тобто курс, який би був справедливий і для експортерів, і для імпортерів в Україні. І ми виходимо на три сценарії. Перший сценарій – це коли все залежатиме від дій НБУ. Другий передбачає баланс, які рішення прийме НБУ та як це поведе економіка. І третій, він цілком залежить від розвитку економіки. Перший позитивний сценарій. Ми проводимо успішний контрнаступ, до нас приходять масово інвестиції, до нас заходять репарації. І вся ця валюта дозволяє перекрити негативний торговий баланс і створить умови навіть для укріплення гривні. І тут все буде залежати від дій НБУ. Якщо він вирішить не викуповувати всю цю валюту, то він може допуститися помилки, як і в 2019 році. Курс гривні укріпиться, це буде душити експортерів та надавати преференціям імпортерам. Тобто курс відірветься від економічно виправданого дуже сильно. Якщо ж НБУ вирішить викуповувати весь цей прихід валюти, то можемо очікувати незначну девальвацію або навіть стабільний курс, як він буде коливатися в цьому проміжку, наближаючись до економічного виправданого. І той, в свою чергу, також перестане зростати, оскільки стан економіки суттєво почне покращуватися. Другий сценарій – це умовно такий базовий. У нас справджується прогноз щодо динаміки ВВП і загалом розвитку економіки, щодо золотовалютних резервів. І все тоді залежить від балансу, як це буде поводити економічно виправданий курс і які рішення прийматиме НБУ. Пам'ятаємо, що саме високий відрив від економічно виправданого курсу в червні-липні минулого року і змусив НБУ підняти фіксований курс, оскільки витрати на його утримання при такому розриві постійно зростали і просто спалювали золотовалютні резерви. І за базового сценарію економічно виправданий буде зростати певними темпами. І все залежить від того, наскільки НБУ буде готовий витрачати золотовалютні резерви, щоб підтримувати його на цьому фіксованому курсу. Або не буде активно спалювати резерви на підтримання курсу і підніме фіксований курс, або перейде навіть до вільного курсоутворення на більш високому рівні. Ну і третій сценарій – це негативний сценарій. У нас погіршується ситуація в економіці, Зростає інфляція, ну і загалом все не дуже добре. В цьому випадку економічно обґрунтований швидше за все почне доволі стрімко зростати, і тиск на НБУ дуже швидко, швидко почне зростати. І тут у нього вже просто не буде рішень. Він готовий якось витрачати кошти з золотовалютних резервів чи не готовий витрачати коштів. Економіка і баланс попиту та пропозицій просто змусить його девальвувати гривню і або піднімати фіксований, або відпускати і переходити до вільного плаваю, що там з інтервенціями. І як ми бачимо в результаті, всі ці сценарії тим чи іншим чином пов'язані з економічно доцільним курсом. Адже, як пам'ятаємо, це той курс, куди прагне сама економіка, і вона при цьому рівні знаходить певний баланс. І експортерам добре, і імпортерам добре, і ніхто не отримує нечесні переваги в цьому випадку. І ось дізнатися, який економічно обґрунтований курс очікує HUGS, можна в нашому аналітичному щотижневику HUGS'VIEW. Там ми розглядаємо і фондовий ринок, і нашу поточну позицію щодо фондового ринку, а також є щомісячна рубрика «Курс гривні», де ми постійно оновлюємо наш прогноз на поточний та наступний рік щодо економічно виправданого курсу, куди економіка буде тягнути курс, та розглядаємо, які рішення може прийняти НБУ і який курс в середньому протягом цього року ми очікуємо. Дізнатися більше про HUGS'VIEW можна у нас на сайті hugs.ua, ну або в лінку під цим відео. Дякую вам за увагу, всього найкращого!